Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про свою рідну оселю. Кожна дитина, кожна людина має свою оселю, свій будинок, місто, де вона мешкає, працює. Будинки бувають різними – приватні та багатоповерхові. А де мешкає твоя сім'я? Яка твоя оселя? Ти живеш в одному поверховому будинку чи в багатоповерховому? Як ти вважаєш, а чим будинки відрізняються один від одного? Мабуть, тим, що мають різну кількість поверхів, вікон, під'їздів, так? Але всі вони мають однакові складові – вікна, двері, дах, стеля, підлога, кімнати. Пропоную згадати вам, діти, які кімнати є в вашій оселі і для чого вони призначені. Після мого запитання з'явиться відповідна ілюстрація. І так, будь уважним. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? В якій кімнаті ми готуємо їжу? В якій кімнаті ми збираємось всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор? Як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? А де ми вмиваємось, приймаємо душ, ванну? Що необхідно, щоб всі ці кімнати були затишні, комфортні? Молодці! Я впевнена, що ви дали правильні відповіді на запитання. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька.
і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Діти, любіть свій дім, свою оселю, бережіть її, тому що вона, як мати, рідна і єдина.